Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, як же ж запідозрити проблеми зі своїм серцем. Ми розберемо з вами найперші прояви, і більшість цих проявів людей знає. Але також ми з вами розберемо ті прояви, на які люди взагалі не звертають увагу, думають, що це нісенітниця, а потім оказується, що це мають великі проблеми із серцем. Давайте розпочнемо. Спочатку ми повинні розуміти нашу будову. І так, серце – це м'язистий орган, який складається із чотирьох камер: двох передсердь та двох шлуночків. Ліві відділи серця, тобто ліве передсердя і лівий шлуночок, вони забезпечують рух крові фактично по усьому нашому організму. А праві відділи серця, вони забезпечують рух крові до легень, для того, щоб там кров насичувалася киснем. Також варто пам'ятати, що серце знаходиться в грудній клітці, більш лівіше, да, де в нас тут є грудина, так звана, таке кісткове утворення. Ось, оточене серце ребрами, легенями, і також внизу знаходиться діафрагма. Фактично серце лежить своїми правими відділами на діафрагмі. Навіщо це потрібно знати? Тому що однією із частих проявів порушення роботи серця є проблеми з диханням. У людини виникає поверхневе дихання. Людина отак дихає. Називається верхівками легень. І часто таке явище виникає у неї тоді, коли вона, наприклад, робить якесь фізичне навантаження. Причому фізичне навантаження невелике. Про що це говорить? Це говорить про те, що у цієї людини розвивається серцева недостатність. І серце не має змоги виштовхнути достатню кількість крові, перше, в загальний кровоток. І другий момент, ця кров не може дійти до легень для того, щоб там насититися киснем. Тому будуть саме такі прояви. Також додатковим проявом, коли ми говоримо про недостатність серцеву, це буде те, що наші шкірні прояви стають не блідими, як часто люди думають, а синюшними, або вони називаються ціанотичними. Чому? Тому що кис-, кров не збагачується киснем, багато накопичується так званого карбгемоглобіну, і в такому випадку у нас буде саме такий синюшний відтінок. І побачити ми цей відтінок можемо де? Це носогубний трикутник, це кінчики пальців. Тобто ці прояви говорять про те, що у нас починає розвиватися серцева недостатність. Ще таким характерним симптомом, який говорить про зміну е- роботи нашого серця, є те, що людина починає потіти. І часто людина каже, ну а що тут такого, ну просто там спотів себе. Так, але не, це не під час фізичного навантаження виникає. Це виникає часто під час спокою. Воно може виникати, наприклад, під час сну. Характерним явищем є те, що піт цей холодний, не гарячий, температура тіла не підвищується, а саме холодний і він липкий. Чим же обумовлений такий стан?
Цей стан обумовлений тим, що коли у нас інтенсивно буде скорочуватися серцевий м'яз для того, щоб, наприклад, виштовхнути воду, яка там скопилася, потрібно такий стан, який називається епілептоїдний криз. І забезпечується цей стан саме величезним використанням цукру. Тобто фактично оце потіння, яке ми бачимо, так і оцей холодний липкий піт, він е, говорить нам про те, що виникає різке падіння цукру, або воно називається гіпоглікемія. Тому при такому стані, якщо, наприклад, виникає, блідість різка виникає, в'ялість, слабкість виникає, холодний піт, перше, що потрібно давати допомога, це гарячий, теплий, солодкий чай, тому що треба різко підняти рівень глюкози в крові, бо вона перед цим була використана на інтенсивне скорочення серцевого м'язу. Одним із таких частих симптомів, на які люди завжди звертають увагу, це є біль. І в основному люди кажуть, ну, серце болить, десь закололо, наприклад, з лівої сторони. Людина знає, що з лівої сторони у неї знаходиться серце, і вона думає, що це вже проблеми з серцем. Але в більшості випадків то, що закололо, наприклад, часто воно зв'язано, коли ми робимо вдох, а воно починає колоти сильніше, чи при зміні положення тіла, чи при поворотах, це взагалі ніякого відношення до серця немає. Це пов'язано з так званою міжреберною невралгією. Тому дуже простим, скажімо так, диференціальною діагностикою, якщо ми робимо вдох і цей коль або біль цей посилюється, або він змінюється при положенні тіла, то ніякого відношення це до серця немає. Це хибний страх. Якщо ми говоримо про справжній біль у серці, то цей біль виникає за грудиною. Грудина – це така кістка, да, де у нас з'єднуються ребра, приєднуються, спереді знаходиться ось тут. Ось саме біль за нею виникає. І цей біль дуже характерний, він стискаючого характеру, і при цьому людина відчуває холод. Знаєте, ще він по-іншому називається е, загрудинна жаба. Щоб краще зрозуміти, що це таке, просто можете взяти кусочок льоду, покласти собі ось так на грудину. Оцей холод, який ви відчуваєте, оце і є якраз саме справжній симптом, який говорить про проблеми із серцем. І не просто з серцем, а саме з коронарними артеріями. І такий симптом, якщо ми говоримо сугубо про порушення роботи серця, виникає якраз на піки фізичного навантаження. Коли, наприклад, людина щось починає інтенсивно робити, чи бігти, там, наприклад, чи піднімати якусь вагу, у неї різко починає боліти ось тут. І при цьому може виникати ще якраз задишка, виникати слабкість, падіння цукру. Допомагає тут завжди це дача нітрогліцерину. Малесеньку таблеточку, ми її приймаємо, і в нас коронарні артерії розширюються і зразу відпускає. Звичайно, перше, що ще додатково перед цим треба зробити, це зупинитися, не давати ніякого навантаження. Тобто зупинитися і прийняти нітрогліцерин. Якщо ж це пов'язано безпосередньо з самими коронарними артеріями, то протягом від п'яти до п'ятнадцяти хвилин ця симптом на нітрогліцерині зникає.
Я переконаний, що тільки комплексний підхід, який одночасно включає допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття, дасть можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати постійно симптоми, щось пити, приймати, звертатися до лікаря, а дійсно бути вільною та здоровою. Детально про цей підхід і основні методики я виклав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз я хотів би вас запросити на безкоштовний трьохденний вебінар, де ми детально з вами розберемо, як покращувати здоров'я нашого організму і як правильно створювати ці умови. Переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на безкоштовний вебінар і здобувайте знання для себе.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Інколи зустрічаються прояви, які люди не зв'язують із самим серцем. Тоді, наприклад, коли щось болить і починає віддавати, наприклад, у ліве плече, або в ліву руку, або, наприклад, в зуби з лівої е, сторони, або, наприклад, біль в шиї починає віддавати. При цьому, я ще раз повторюся, не ізольований біль, а є біль за грудиною і також може віддавати туди, є в'ялість, слабкість, всі ті симптоми, які ми з вами говорили. Чому така ситуація виникає? Це пов'язано із так званим діафрагмальним нервом, тому що він бере, скажімо, він впливає на регуляцію роботи серця. І коли під час серцевого приступу він буде задіяний, ми будемо бачити ось цей прояв і радіацію. Це виникає не так часто. І ще раз повторюся, просто е, думати про те, що у вас тут заболіло з лівої сторони плече, чи у вас заболіло з лівої сторони зуби, чи, можливо, голова, то це вже серцем, це вже паніка виникає. Ні, це помилка. Ізольовано такий симптом ніколи до серця відношення не має. Таким неочевидним проявом, але серйозним, скажімо так, дзвіночком є так звані апної, які виникають під час сну. Апноє – це тимчасова зупинка дихання, коли людина спить. І вона може тривати від декількох секунд і навіть до декількох хвилин. Чому ж таке явище виникає? Воно, напевно, з серцем там зв'язано. Так, але апноє, апноє, саме оцей прояв забезпечується тим, що спазмується діафрагма. Пам'ятаєте, ми з самого початку відео з вами говорили, що серце правими відділами лежить на діафрагмі. І вони взаємозв'язані. Тому, коли, наприклад, виникає порушення роботи там серцевого м'яза, саме правих відділів серця, також буде виникати і спазм діафрагми. І ось коли таке явище є вночі апної, воно говорить як першим дзвіночком, що треба звернути увагу на роботу серця, на роботу серцевого м'яза і безпосередньо саме на його праві відділи. Що потрібно зробити? Це зробити електрокардіограму, потрібно зробити УЗІ з фракціями викиду для того, щоб кардіолог подивився, все там добре чи ні.
І зараз я хотів би ще з вами розібрати такий симптом, як підвищення тиску, або, правильніше сказати, зміну тиску. Тому що в людей є хибне уявлення, що саме зміна тиску, його підйом, воно негативно впливає на серце, і це є першим симптомом порушення роботи серця. Ні. Дивіться, в чому полягає суть. Ми вже з вами розібрали, що є два відділи серця, є праві та ліві. Ліві забезпечують, щоб кров виштовхувалася в кровоток і рухалася по всій кровоносній системі. А праві відділи забезпечують рух крові до альвеол легень, щоб там вони насищалися киснем. Якщо ж у нас будуть задіяні ліві відділи серця, наприклад, ліві відділи серця ослабнуть, то артеріальний тиск ніколи підніматися не буде. Адже підняття артеріального тиску при ослабленому е, серцевому м'язі призведе до його розриву, зокрема лівих відділів, тоді кровоток зупиниться. Організм робить зовсім навпаки, він понижає тиск. І якщо, наприклад, величезна площа задіяна е, лівих відділів серця, то буде так званий стан колапсу. Тиск падає чуть ли не до нуля. І це виникає тому, щоб продовжити людині життя. Кардіологи про це знають, тому вони не намагаються при падінні тиску зразу його відновити до норми. Вони його підтримують на мінімальних, скажімо так, показниках. Це збільшує виживаємость людини. Якщо ж ми говоримо, коли у нас будуть задіяні праві відділи серця, то лівим треба забезпечити тепер прокачування крові по всій системі, включаючи ще й альвеоли легень. То в цьому випадку артеріальний тиск має піднятися до високих цифр. Для чого? Щоб забезпечити саме рух цієї крові. Тобто це є знову захисний механізм, а не тиск підводить до е, проблем із серцем. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що не тиск являється причиною змін у серці, а тиск являється захисним механізмом, який допомагає нам із вами продовжити наше життя. І цікавим симптомом, коли задіваються саме коронарні артерії, не серцевий м'яз, а саме коронарні артерії, тиск взагалі не змінюється. Тиск стає нормально, але при цьому у людини виникає холодний піт, падає цукор, і вона може втрачати свідомість. Звичайно, що самій людині допомогти важко, коли вже виникли ці зміни. І тут, як то кажуть, йде рахунок на хвилини. То якщо ми відчули, що є в нас оті симптоми, які я описав вище, перше, що завжди потрібно, це допомогти, да, собі, поки приїде кваліфікована допомога. Що ми маємо зробити? Ми маємо допомогти за допомогою саме серцевого м'яза. Ми маємо зробити глибокий вдох, видох максимальний і потім видихати далі приривчасто. Тобто робимо так. Вдох, потім зробили видих, а далі Отак. І знов вдох, і знов. Таким чином ми різко маємо напрягати діафрагму для того, щоб вона ось так спрацьовувала, як била, скажімо так. Це забезпечує, хоч, скажімо так, допомогу і е, надає можливість скорочуватися серцевому м'язу, зокрема його правим відділам. Забезпечує підтримку цієї насосної функції, допоки, звичайно, приїде допомога. Це може трапитися на вулиці, це може трапитися вдома. Тобто, поки там е, визивають швидку, чи там ви там е, можете по телефону ще встигнути подзвонити, то ви маєте саме оце робити. Тобто в експериментах було доказано, що люди, які використовували цю методику, їхня виживаємость була в декілька разів вище, е, чим в тих, хто цю методику не використовував. Якщо ви вважаєте, що це відео є корисним для вас, поділіться ним із своїми рідними та близькими, щоб вони краще розуміли природу змін в серці, щоб вони знали симптоми та що необхідно робити у першу чергу. Що ж нам треба додатково робити, щоб цих змін не виникало взагалі? Перше, це завжди дозоване фізичне навантаження, не інтенсивне заняттями спорту, а таке навантаження, яке б приводило вам задоволення. Наприклад, хтось може йогою займатися, хтось може просто ходити, хтось може там е, собі там плавати, тобто те, що вам викликає задоволення. І коли ви займаєтеся, треба, щоб показники вашого пульсу завжди були на границі жовтої та зеленої зони. Це оптимальне дозоване фізичне навантаження. Це може, наприклад, бути просто ходьба на протязі там однієї години в зручному для вас темпі, чи скандинавська ходьба. Значення немає. Головне, щоб у вас пульс був так званий від зеленої до жовтої зони, не вище. Додатково ще, що нам потрібно, пам'ятаєте, що в роботі серця велику участь приймає діафрагма, нам треба, щоб не було інтенсивного газоутворення в кишечнику. Тому що якщо кишка буде роздута, товста, то діафрагма буде стояти високо, зміниться положення серця, і в такому випадку ми будемо мати проблеми. Тому треба правильно харчуватися, комбінувати білки, жири та вуглеводи для того, щоб не було газоутворення. Вживати жирну їжу, вживати гостру, гірку та кислу їжу, щоб було стимуляція відтоку жовчі. Тоді що у нас не буде гнилосних процесів у кишківнику. Тому пам'ятайте, будь ласка, не тільки серцем потрібно займатися, а треба завжди створювати умови для того, щоб організм відновлювався комплексно. Бо, як я завжди повторюю, тільки комплексний підхід забезпечує вам здоров'я, а не усунення симптомів. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.